У травні зросли ціни на фрукти та овочі щонайменше на два з половиною відсотки. Як ви адаптуєтесь до зростання цін?
До зростання цін та просто безвихідь, немає ніякого виходу. Є потреби щоденні, ну і ми їх просто приймаємо і вчимося жити з усіма обставинами, які в нас є.
Ну, взагалі дуже тяжко, тому що маємо дитину, і дитина ну, потребує нормального харчування. Ну, зачастую на собі економимо. <laughs> Тобто ми, батьки, даємо дитині краще, тобто це овочі, фрукти, тобто якось так адаптуємося. Ну, а по-другому ніяк. М'ясо також дуже дороге, але дитина полюбляє говядину, а ми йому дешеву курку. Ну, і так от.
Я купляю те, що я хочу, тому що я вважаю, що якщо я буду купляти менше, ну, від того моє життя не поміняється. Тобто, чому я маю себе в чомусь обмежувати, якщо я можу купити собі те, що я хочу?
Мені не подобаються високі ціни на фрукти, тому що фрукти ми маємо їсти кожного дня, і ці високі ціни, вони заважають мені правильному харчуванню.
Я просто не дуже по овочам і фруктам, тому нормально. Ну, типу, мені, мене це не е, ніяк не, боже, забула це слово. Да, ніяк не торкнулося.